Деякі дуже захоплюються різними там пророкуваннями дат, і це, якби знаєте, відбувається постійно, так перманентно. За все відповідає час і випадок. Коня готують на день битви, але перемога від Господа. Оцей принцип біблійний у звичайній світській літературі або філософії називається терміном «чорний лебідь». Але перемога буде. І перемога може бути завдяки непередбачуваним речам. Послухайте, ми маємо вірити в Бога. Бог відповідає за час і випадок. Ми відповідаємо просто за біг, ми просто відповідаємо за те, щоб боротися. Ми просто відповідаємо, щоб своє робити. Друзі, друзі, вітаю всіх! Слава Ісусу Христу! З вами Ігор Плохой. І сьогодні я хотів би з вами поміркувати разом на тему, мені здається, дуже важливу, а власне про те, як ми ставимося до оточуючих подій, до, зокрема, війни російсько-української, яка точиться, і в якому статусі ми знаходимося. А ми сторонні спостерігачі, чи ми е, активні учасники, які намагаються вирішити проблему, яка виникла, і взагалі е, спробую відповісти на питання, а яким чином закінчиться ця війна? Сам, е, ну, в чому буде, може полягати механізм закінчення цієї війни? Е, і, ну, і поміркуємо трошки про те, що деякі дуже захоплюються різними там пророкуваннями дат, і це, якби знаєте, відбувається постійно, так перманентно, з місяця в місяць, постійно кожного місяця ми знаходимо якихось нових блогерів, якихось нових арестовичів, нових пророків, які, ну, нібито, ну, надихають нас, що ось-ось ще скільки-то часу пройде і війна закінчиться, і ми саме покладаємо якесь наше сподівання, надію чи е, надихання, окрилення отримаємо від таких меседжів. Мені здається, що це хибна, взагалі оманлива практика і шлях, ну, неправильний. Ну і давайте поміркуємо ра- ра- про ці питання разом. Е, Перше місце Святого Письма, яке я хотів би запропонувати вам для дослідження, це Еклезіаст дев'ять, одинадцять, дванадцять. Тут написано так. «Я повернувся і побачив під сонцем, що біг не для прутких, бій не для сильних, хліб не для мудрих, багатство не для розумних, і милість не для тих, що пізнають, бо їх усіх зустріне час і випадок». Давайте зупинимось. Перший вірш, цей одинадцятий, говорить про те, що мудрий цар Соломон дослідив і сказав, що всі, хто біжать, то, виявляється, не завжди самий пруткий прибігає першим. Всі, хто займаються бізнесом, там, намагаються е, побудувати бізнес, а не завжди самий розумний стає самим багатим. Е, і в тому числі, коли йде війна, не завжди сама сильна країна а, перемагає. Ось тут написано саме про це. А чому? І він пояснює, каже, Залежить не все від першопочаткових умов, які можна прорахувати раціонально, вираховуючи ресурси, а, там, малюючи певний, там, не знаю, в, в, там, виходячи з певної закономірності, будуючи певний план розвитку подій. Так не буває, каже мудрий цар Соломон. За все відповідає час і випадок. Тобто може трапитися зручний час, і все піде вгору, або навпаки, злий час, або ну, непідходящий, нещасливий, і все піде вниз. Або буде випадок, знову ж таки, з, з знаком плюс або знаком мінус. І все може бути, змінитися. І зміниться кардинально, незалежно від початкових умов. Що о, я самий пруткий, о, я самий розумний, о, я самий сильний. А може бути все в результаті по-іншому. Час і випадок це вирішує, а не початкові умови. І не наше раціо, ми не можемо це передбачити. І цей час і випадок, що саме цікаве, непередбачуваний. Його не можна спрогнозувати, його не можна прорахувати. Ось це послання Боже. Дуже цікаве. Далі читаємо ще дванадцятий вірш, давайте. Бо людина не пізнала свого часу. Ми не можемо пізнати час і випадок. Ми не відповідаємо за це. Це поза нашою компетентністю і можливістю розуміти. Як риби ловляться злою сіттю, і як птахи ловляться пасткою, так і людські сини ловляться, як і вони, у злий час, коли раптово на них нападе. Тобто Еклезіаст каже, що оцей випадок і час може бути зі знаком плюс і зі знаком мінус. У даному випадку зі знаком мінус. От як сілки птаха вловили, який не підозрював про їх існування, як риба спокійно там гуляла у воді і не знала про існування сіті. Але оце незначне, не, верніше, не передбачуване для них а, оцей момент, він був ключовий у їх долі, у долі цього птаха, у долі цієї риби. І цей момент, непередбачуваний нами, а, учасниками цього руху, може кардинально змінити наш рух. Це е, потрібно розуміти, застосувати в тому числі до нашої війни з Московією, до російсько-української війни. Час і випадок за це відповід... за все відповідає. То виникає питання, таке, що не потрібно нічого робити. Ну, якщо бігун не, не, не має, не, ну, не потрібно бігунам бігти, не потрібно бізнес, бізнесменам бізнесом займатися, розвивати його, не потрібно там, я не знаю, військовим воювати, бо за все ж відповідає час і випадок. Неправильне тлумачення, неправильне розуміння. Потрібно, якраз потрібно, якраз бігун має бігти, бізнесмен має займатися, хто б'ється у війні, має битися. Але якщо ми цим не займаємося і вже апріорі на початкових умовах зійшли з дистанції, то тоді точно вже час і випадок нам ніколи не допоможуть. Тому що час і випадок падає на тих, хто знаходиться у правильному русі, в русі в правильному напрямку. І тоді, може, Бог дасть свою волю благу, що цей час і випадок трапиться і для тебе, або трапиться і для нас, для тих, хто разом ідуть в певному напрямку. Тому робити потрібно. Пам'ятаєте, як е, написано Притчі двадцять один тридцять один. Коня готують на день битви, але перемога від Господа. Тобто цей уривочок Святого Письма, знову ж таки, Соломон пояснює, що була перемога, наприклад, у війні від Бога. Потрібно три елементи або три стадії. Перше, коня готують. Спочатку потрібно готувати, бо в деяких перекладах споряджують. Перший етап – це підготовки. До війни потрібно ретельно, завчасно готуватися. Ми, до речі, провели цей етап, на превеликий жаль. Але це для перемоги від Бога дуже важливий першопочатковий етап, який потрібно робити. Ну, з Божою допомогою можемо ще якось там нагнати. Другий етап – це вступати в сам бій. Звісно, та людина, яка в бій не вступає, перемогу від Бога не побачить. Тобто підготовка, етап самого, самої війни. І третій етап – це вже перемога, яка від Бога. Отже, перемога від Бога, але перед цим наші зусилля. Тобто наші зусилля бігти на ристалище, наші зусилля битися, наші зусилля будувати там бізнес чи ще щось. Але час і випадок дасть Бог на тих, на, на тих людей пошле його, які рухаються. За час і випадок Бог відповідає, не людина. Але що цікаво, час і випадок, як правило, передбачити ніхто не може. Ідемо далі. Оцей принцип біблійний у звичайній світській літературі або філософії називається терміном «чорний лебідь». Я думаю, що багато хто з вас чув. Чорний лебідь – це термін, який ввів професор американський ліванського походження Насім Талеб. І він написав книгу «Чорний лебідь. Вплив надто неймовірного». І він дає ну, такі критерії чорного лебедя. Що таке? Що ж таке ця подія «Чорний лебідь»? Чому вона вам важ... вона нам важлива? Тому що я думаю, що наша перемога, скоріш за все, буде пов'язана з подібною е, подією. Е, чому я так вважаю? Тому що якщо ми е, зробимо порівняльний аналіз нашого ворога і нашої сторони, то ми побачимо, що Московія країна, яка ну, набагато більша, ніж Україна. І більше в тому числі ресурсами, більше людськими ресурсами, кількістю. А в них є ідеологія або культ смерті, вони не бояться помирати за своїх дурнуватих лідерів, за Сталіних, за е, там, не знаю, там, Путіних, за Леніна, за, ну, за кого завгодно, завжди вони там готові там тисячами помирати. А це дуже серйозний, страшний противник. І, ну, якщо так в кількісних, в масштабних одиницях ми будемо виміряти, то ми побачимо, що ну, ми уступаємо нашому ворогу. А ми тримаємось завдяки там Божому благословінню, нашій звитязі, але в цілому отак от просто раціонально побачити на горизонті перемогу ми не можемо. Ну, розумово, от передбачити, ну, бачите, ось отак, отак, от, да, значить, там, не знаю, там, отакий такий-то ход, якби на шаховій дошці, і ми переможемо. Ми не бачимо його. Але перемога буде. І перемога може бути завдяки непередбачуваним речам. Так ось, що таке чорний лебідь? Чорний лебідь – це подія, яка є несподіваною для експертів. Увага! Ця подія несподівана для експертів. От сьогоднішні експерти не можуть розповісти нам, розказати і спрогнозувати оцю подію, яка може наступити завтра. Але вона може, але вона може завтра наступити. І що ця подія зробить? Другий критерій. Подія продукує значні наслідки. Ця непередбачувана ніким подія, яку ніхто не очікував, раптом може трапитися, і вона може непередбачувані наслідки е, е, спродукувати або там породити. Третій момент. Уже після настання, в ретроспективі, тобто оглядаючись назад, подія має раціоналістичне пояснення, як нібито щось очікуване. І тоді люди починають включати розумники і говорити, а бачите, трапилося, ого, там серйозні такі процеси пішли. Ну, в принципі, це ж було передбачувано, ну, зрозуміло, що ось так от. Де ж передбачувано, якщо ніхто передбачити не міг? Подивіться на нещодавні події. Не надо, не потрібно далеко ходити. Назвіть мені, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові конкретних експертів, які, наприклад, передбачили, що в Росію там ненадовго, на превеликий жаль, але там на, на пару днів затрясе від несподіваного бунту всередині держави людини, наближеної до Путіна, фактично там, ну це з близького кола оточення Путіна, Пригожина. От, назвіть мені, скажіть, що от, ну да, ми так дивимося на події, і, в принципі, дуже схоже, що через тиждень Путін, е, вірніше, Пригожин проти Путіна підніме повстання. Це хтось передбачив? Ніхто цього не передбачив. Але це сталося? Сталося. А оце, що сталося, оцей чорний лебідь, який ніхто не передбачив, він міг мати е, колосальні, ну, значні наслідки? Звісно, міг. Так, е, бунт Пригожина ними не, ним не скористалися ми. Він, на превеликий жаль, не завершився, він там був придушений, але в цілому він міг би розвернути ситуацію. І в цілому він міг би послугувати зміні, ну, атмосфери і взагалі там розстановки сил або е, зміні цілей нового керівництва, якщо воно там виникло там у той ж нашій, нашому злощасного сусіда Московії. А, все це могло статися, але це передбачити ніхто не може. Тому, коли сьогодні люди приходять з е, опущеними руками, з понурими серцями, говорять, о, що буде, яка ситуація, що там на фронті, а як там буде, а коли ж ми переможемо, о, щось так погано, о, там наступають, а там ще щось, о, там ворог тисне. Послухайте, ми маємо вірити в Бога. Бог відповідає за час і випадок. Ми відповідаємо просто за біг, ми просто відповідаємо за те, щоб боротися, ми просто відповідаємо, щоб своє робити. А Бог відповідає за час і випадок. Як той Бог час і випадок нам дасть, у який час Бог нам цей час дасть, і яким чином випадок він нам пошле, чи з які обставини його випад, його випадок виникне, ми не знаємо. Але він відповідає за час і випадок. Тому, друзі, написано в Біблії, не самому сильному завжди перемога, але за все відповідає час і випадок. Навіть якщо наш ворог буде переважати нас силою, відповідає за це час і випадок. Ми читаємо багато біблійних прикладів, коли проти Ізраїля йшли армії набагато чисельніші, які переважали його Міцю, силою, технікою, колісницями і так далі. Але вони, е, якийсь випадок траплявся, комусь щось почулося, почулося, що хтось нібито шум якихось там колісниць, хтось, а, мабуть, цар е, ізраїльський наняв армію, злякалися, повтікали. Випадок, просто-напросто випадок, який ніхто не міг не передбачити. І що саме цікаве і смішне, коли ми читаємо це за часів пророка Єлісея, коли була осада Самарії, навіть самі ізраїльтяни не могли цього передбачити. І коли це навіть відбулося, вони не могли повірити, що цей час і випадок відбувся, і що ворог втік. І, і так далі, і так далі. Цих прикладів ми можемо наводити багато. Так ось, чорний лебідь може трапитися. Тому, друзі, коли ви сьогодні слухаєте якихось блогерів, які кажуть, що, які кажуть, все погано, або якихось там блогерів, або пророків, які говорять, все добре, через дві, два тижні все закінчиться, або через рік все закінчиться. Не слухайте їх, тому що вони не можуть передбачити цих подій, на превеликий жаль. Хтось каже, а що пророків не буває? Зараз ми за пророків поговоримо. Але в цілому, оцей принцип, про який я говорю, оцей принцип, про який тут говорить Бог, ем, неочікувано, неочікуваної події, а раптовості змін, які ніхто не може спрогнозувати. Ось цей чорний лебідь може наступити і в нашій е, війні. І побачите, може статися так, що раптово, неочікувано, ми, ми будували так, ми рухались так, ми планували так, ми, ми тут накопичили ресурс так, ми тут розвертали фронт так, ми щось там планували, планували, а щось так трапиться раз, і ми побачимо, що це призведе до нашої перемоги, але ми це навіть і передбачати не могли. І нормально, і не потрібно це передбачати. Це передбачає Бог. Наше діло на цього Бога уповати, наше діло цьому Богу молитися, наше діло з цим Богом бути пов'язаним. Ось у чому сама основна наша задача. задача. Нам, нас часто кормили, знаєте, тими, такими ІПСО, псевдочорними лебедями. Вони говорили, о, ви знаєте, Путін там смертельно хворий, от він завтра помре. І всі ми, о, там Путін помре, все буде легше. По-перше, це не неправда, по-друге, деякі говорили, що він взагалі помер, але, послухайте, по-перше, ми не, не, саме, саме цікаве і смішне, знаєте, в чому полягає? Що ми не можемо спрогнозувати, по-перше, чорного лебедя, а по-друге, визначити, а цей чорний лебідь, якщо він трапиться, він буде зі знаком плюс чи зі знаком він, мінус. Це теж цікаво. Тобто, багато чого не в нашій, не в нашій владі, не в нашій компетенції. Давайте віддамо в руки Бога. Е, про що я говорю? Ну, уявіть собі, що помер Путін, наприклад. А хто, хто з вас впевнений, що це буде краще для України? Більшість українців говорять, так це ж буде краще, звісно, Путін помре, там, і все, і все, і все там піде, там, е, ніхто не знає. Буде, може бути три варіанти. Перший варіант, а може бути краще, дійсно, може бути. Якісь зміни, от, а, на краще, ну, може бути. Другий варіант, нічого не зміниться, теж може бути. Послухайте, прийде такий самий, як Путін. Такий самий, як Путін замість Путіна. Що зміниться? Нічого не зміниться. Все стане, залишиться на попередньому рівні. І третій варіант – прийде гірше, ніж Путін. А що, ніж Путін. Що буде? Буде ще гірша ситуація. Тому а, робити навіть ставку на чорного лебідя, прогнозуючи, що це буде, не варто, тому що ми не знаємо, як це спрацює з знаком плюс чи знаком мінус. Ну, наприклад, той ж, той ж самий бунт Пригожина. Нібито схоже, що було б краще, бо він почав засуджувати е, оцю інтервенцію Путіна на Донбас. Пам'ятаєте, він говорив, що у, про українців брехали, що вони бомбили Донбас, е, так, і так далі, і так далі. Буквально за тиждень до цього свого демаршу він таки, ну, непогані речі почав говорити цей Пригожин. А от. Але знову ж таки, ми не знаємо, чим закінчиться цей чорний лебідь. Тому ще раз говорю, всі прогнози, всі блогери можете слухати для того, щоб, ну, якби розуміти поточний стан ситуації. Можете дивитися, ну, намагатися щось прогнозувати. Але знову ж таки, наскільки потужно може подіяти Бог, що абсолютно несподівано, непомітна якась там ситуація, це, знаєте, як ефект метелика, може так закрутити певний там вир подій, що воно перетвориться в ціле торнадо, яке змінить абсолютно ситуацію. Е, ну, е, давайте ще, давайте от ще декілька прикладів скажу. От дивіться, от за останній час ми побачили декілька чорних лебедів. От ви звернули за останній тиждень декілька чорних лебедів. Хто слідкує за новинами. Наприклад, у нас є такі опоненти в Європейському Союзі, які постійно там проти України. Це, наприклад, там прем'єр-міністр Угорщини і прем'єр-міністр Словаччини. Так ось, наприклад, нещодавно, кілька днів тому, був замах на прем'єр-міністра Словаччини. Його намагались вбити. І він в важкому стані, його не вбили, але могли вбити. Але хтось міг за тиждень, за день, за годину, за півроку сказати, ну, ви знаєте, от буде замах на прем'єр-міністра Словаччини, який найбільше там дошкуляє України. Там, от. Я не злорадствую зараз, я просто поясню, що можуть наступити якісь м, події, які абсолютно ніхто не очікує, але вони можуть кардинально змінити ситуацію. Далі, е, така країна, як Іран, е, вона дуже багато зробила зла Україні в останній час. Дуже багато зла зробила. І, постачаючи зброю нашому ворогу. І ви бачите, президент цієї країни розбивається на, вертоло... на, вер... на гвинтокрилі. Це що, не чорний лебідь? Ну, це чистої води чорний лебідь. Ніхто це передбачити не міг. Хто сказав, ну, ви знаєте, там завтра полетить президент і він там загине. Ну, хіба що ті, хто могли влаштувати цю загибель, якщо це, е, і, ну, якщо це план певний, да, на, на його вбивство, умовно кажучи. А, але в цілому ніхто очікувати цього не міг і розраховувати на це, ставку ставити не міг. Більше того, як зараз обернеться для ситуація для України з Іраном? В кращий бік, ніж гірший. Ми не знаємо, можливо, навіть гірший. Але я просто знову ж таки поясню, я поясню принцип. Є речі, які спрогнозувати ніхто не може. І от цими речами, які з людей ніхто спрогнозувати не може, оцими речами Бог керує постійно. Ось цими речами оперує Господь. Ось так він постійно вирішує конфлікти, проблеми, робить нові відкриття, не так починаються війни, або так вони закінчуються. Бог це все використовує.
Тому е, всі ці, знаєте, е, блогери з розумним виглядом, от буде так, от буде ще якось, от скоріше за все це, а от, а от я прогнозую такі-то дати. Оце дитячий рівень. Це просто дитячий рівень. Е, що трапиться з Росією? Хтось скаже, ну окей, хорошо, а як закінчиться війна? Добре, як закінчиться війна? Е, я впевнений, що несподіванкою, що Бог як е, використовував оцей свій, знаєте, оцей свій почерк, оці свої можливості, він використає їх для України. Що, що може трапитися? Я не знаю. Як один із варіантів, щось може трапитися всередині оцього колоса на глиняних ногах. Е, проти нас вийшов Голіаф, проти нас вийшов колос, проти нас вийшов титан. Це, це очевидно, демонічний титан. Але він на глиняних ногах. Може якась процедура, процес починається всередині, і він, цей колос розвалиться. Ви знаєте, що у минулому столітті, двадцятому столітті, Російська імперія, або ця, ну, ця імперія зла, Ес Ес Ер, Російська імперія, як би її ми не називали, п'ять разів була на межі розвалу. Це був тисяча дев'ятсот п'ятий рік, це був тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, ви пам'ятаєте ці події, це був тисяча дев'ятсот сорок перший рік, це був тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік і це був тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Я думаю, що ви всі ці події знаєте, окрім може дев'яносто третій рік, це була конституційна криза, коли е, Верховна Рада Московії змістила президента з посади, а президент розпустив Верховну Раду. І між ними реально почалась війна. Почалась така війна, що по Дому Совєтів танки Т вісімдесят стріляли, громили прямо в центрі Москви біля вишки Останкіно. Там війна всередині почалася. Якби хтось цим скористався, то деякі експерти говорять, що, можливо, до сих пір та Росія полихала б у вогні ще з дев'яносто третьому році і, і розпалась уже давним-давно на суб'єкти, і ніколи б ніхто вже не зібрав до єди, воєдино цю так звану нову недоімперію. Але, ну, такі випадки трапляються. Якщо п'ять разів трапилося у двадцятому столітті, то й в двадцять першому. Ми вже ось бачили ситуацію з Пригожином. І, і, і ще буде, в цьому столітті теж буде. Хай Бог дасть нам мудрості, щоб ми могли на інше звертати увагу. Тому що мене непокоїть, що деякі християни, вони більше граються в ці, знаєте, у, вграються в дати. От тоді закінчиться війна, ось тоді закінчиться війна. О, нам пророк сказав такий-то тоді, а он нам пророк такий-то тоді. Послухайте, та це не наша, ну, не наша справа дати передбачати, наша справа ділом займатися. Чому? Тому що, ще раз кажу, пророки, коли проходили раніше, пророк це хто? Це той, хто говорить від імені Господа. Той, хто говорить від імені Господа, він не тільки майбутнє передбачає. Це, може, один відсоток з його роботи. Той, хто говорить від імені Господа, в першу чергу говорить, що мають робити люди. Що має робити в першу чергу народ Божий. В чому нам потрібно змінитися, в чому покаятись, можливо, ми щось пропустили, де наверстати, можливо, ми щось не доробили, де почати робити, можливо, ми щось робити, робимо не так, де зупинитися. Ось основна функція пророка. І навіть якщо колись хтось передбачав, ну, наприклад, там Йосип тлумачив сон фараону і каже, ну, ти знаєш, там от сім корів буде там голода, потім сім, сім е, років буде голода, це сім худих корів, сім е, таких е, жирних корів, це буде врожай хороший і так далі, і так далі. Все, все це чудово. Але він почав пропонувати, що робити. Не просто спостерігати стороннім зі сторони, от як там голод прийде, як там, там благоденствие з неба паде. Він каже, ні, не, негайно, робіть реформи в, в державі, скупайте хліб, закупайте, робіть склади. І коли люди це почали робити, тоді було сім врожайних років і лише сім голодних. А якщо це все не зробили, можливо, після семи врожайних років було б не сім голодних, а чотирнадцять голодних. Розумієте, до чого я веду? Пророки мають говорити нам, що робити. Вони мають робити, сказати, ідіть те робіть, ідіть ось так воюйте, ідіть там, тут захищайте так країну, ось на це зверніть увагу, от тут те зробіть. От коли пророки будуть говорити конкретні речі, що ми маємо робити, бо ще раз говорю, не проворним біг або не прутким біг, але бігти потрібно, і тоді Бог дасть свій час і випадок. От коли ми будемо робити свою роботу, от тоді і випаде від Бога час і випадок, який закінчить цю війну. Не наша задача думати про терміни і часи, як колись Христос сказав учням. Ваше діло справою займатися. Отже, е- що ж нам робити? Е- пам'ятаєте, е- ну давайте я ще одне місце з того письма зачитаю все ж таки, і ми е- підведемо риску. Яков чотири тринадцять. Тепер послухайте, з тринадцятого по сімнадцятий. Тепер послухайте ви, що говорите, сьогодні або завтра підемо до такого-то міста і проживемо там один рік, і будемо торгувати, одержувати прибуток. Ви, які не знаєте, що станеться завтра, бо що таке ваше життя? Воно є пара, що з'являється на короткий час, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, коли угодно буде Господові і будемо живі, то зробимо те або інше, ви ж нині хвалитесь у гордощах ваших. Всяка така похвальба є зло. Отже, хто знає, як робити добро робити і не робить, тому гріх. Отже, перше ми бачимо, що наші прогнози, вони ем, ну, не здійснюються. Наступають речі непередбачувані, які ми не можемо передбачити. І, до речі, це звертається до християн, як він каже, ви багато чого не передбачаєте. Не, не завжди ви будете все знати, не завжди ви будете чітко бачити майбутнє. Просто сьогодні робіть гарно свою справу, і таким чином ви, ви гарно в майбутнє війдете. А не сидіть без діла сьогодні і просто спостерігайте, що там буде в майбутньому. О, пророк якийсь напророкував, протягом року війна закінчиться. Там, або о, через два тижні, або о, ще щось. Послухайте, цих пророків від Арестовича до сучасних, від мас-медіа до церков ми наслухалися. Далі що тут написано? Що е, життя залежить від обставин, а від чорних лебедів, а вони в руках Божих. І головне, висновок тут, що що можете, розумієте робити добро, робіть. От що розумієте, робіть. І майбутнє прийде правильне, таке, як Богом влаштоване. А коли ви робити не будете те, що, що знаєте, те, що, те, що добре, то, звісно, і майбутнього кращого не настане. Тому Еклезіаст дев'ять десять написано: усе, що може робити рука твоя, е, За силами роби. Або про пророкування дуже цікаво. Перша Самуїлова десять, шість, сім. І зійде на тебе дух Господній, каже Самуїл Саулу, і ти будеш пророкувати з ними, і станеш іншою людиною. І коли ці знамення збудуться над тобою, тоді роби, що може рука твоя, тому що з тобою Бог. Розумієте, пророкування полягає в тому, що ми маємо знати, що сьогодні нам робити. Ось основна ідея пророк, пророцтва. Що ми маємо сьогодні робити. І коли я чую різні пророцтва, там, різні сни, ще щось, і ми просто бачимо, ну тоді закінчиться це, а що, що, що робити? Ну нібито нема заклика, нібито нема чіткого якогось дороговказу. А, ну, це більше на гадателя похоже. Дороговказ – це вже почерк Бога. Він має казати, робіть те, робіть це, на це звертайте увагу, на те не звертайте увагу. Е, отже, давайте перестанемо бути, бути дітьми, давайте перестанемо бути, займати позицію стороннього спостерігача за подіями, а будемо активними учасниками. Тому що сторонні спостерігачі лише граються в дати. От тоді закінчиться, тоді закінчиться. А зрілі, дорослі люди закатують рукава і просто беруть, бачать який ще масив проблем перед нами. Потрібно їх вирішувати, їх бороти, з ними працювати, прикладати зусилля, уповаючи на Бога, що Він давав нам необхідну мудрість, необхідну витримку, необхідне благословення, і потім час і випадок наступить. І таким чином, побачите, буде наша перемога. Я так впевнений в цьому. Я не назначаю дат, я говорю просто про принципи і про процеси, як все в світі відбувається. На превеликий жаль, чи на щастя, не знаю, все відбувається завдяки непрогнозованим подіям, непрогнозованим речам, які називаються чорними лебедями. І так може бути з нашою ситуацією. Отже, друзі, ми маємо задавати питання не коли скінчиться війна, а що я маю робити, щоб війна закінчилась якомога швидше нашою перемогою, а все інше – час і випадок у руках Божих. Тому біг не для прутких, але біжіть. Бій не для сильних самих увінчується перемогою, але будьте сильними, бийтеся, бо їх усіх зустріне час і випадок, як ми читали на початку. А час і випадок буде для нас. Хто б що б не бачив. Я хочу, щоб весь негатив просто відійшов. От що не бачите, от будь-яка ситуація може змінитись. Який не був потужний Радянський Союз, розвалився. Який, що б не було, все може змінитися отак в секунду. А, знайте, що це у руках Божих. Наша задача – уповати на Бога і своє робити. Все інше зробить Він. Хай Бог благословить Україну. Дякую за те, що слідкуєте, що дивитеся. Робіть репост, пишіть свої коментарі. Підписуйтесь на канал, хто не підписався, висловлюйте свої е, думки. Е, хай Бог благословить Україну з Богом.